Цікаві факти.
За часи походів та переможних битв у Запорізькій вольниці накопичилося немало скарбів, золота та трофеїв. Кожен козак обов'язково мав власний скарб після походів і зберігав його в надійно схованому місці. Була й окрема казна війська Запорізького. Після походу козаки збиралися, ділили нажите та ховали у Дніпрі. Після ліквідації Січі козаків переселили, але скарби вони із собою не забрали, адже були певні, що скоро повернуться. Козаки розселилися по різних куточках країни, помирали, старіли, а легенди про скарби та прикмети їх знаходження передавалися із вуст в уста внукам та правнукам. Уже століття пройшли від часу славних походів та бурхливого життя запорізького війська. А й досі дослідники та шукачі скарбів шукають скарби на Дніпрі. Може, і ви щось знайдете, шановні мої друзі. Українські козаки були кращими піхотинцями в Європі, мали великий флот та цікаві традиції. Про козаків-характерників ходять легенди та пишуть книги, а військові подвиги козацтва надихають і сучасних українських воїнів. Ну, як ми бачимо, і зараз у нас є справжні козаки на фронті. Поки пам'ять про наших предків не забута, козацтво живе в казках, легендах, книгах та історичному спадку. А нам є чим надихатися. І нам є чим надихатися і зараз. Наші славетні воїни. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе!
Цікаві факти.